Дуже затишно тут. Наче в лісі, в джунглях якихось.
You ought to know that I think we're one and the same.
Я не думаю, що мене тут люди розуміють. Вони думають, що я якась дурна, що не йду додому. Така от красотень, пішов дощик, а я така, та на що мені ці ключі від автівки? Типу, все окей. О, добре. То й сховатися нема де. Так, а чи можна піти по тому газончику, щоб серед дерев сховатися? Я думаю, що я піду сюди. Я не вважаю, що то є гарною думкою, думаю, що то вихід просто з neighborhood у, а там з того боку живуть люди за деревами. Але там маю наче стежинку бачу. Так, там є ще лавка, то сходжу посиджу. Ох, гарнесенько так. Що сказати? Інший взагалі світ. Так, треба тут прийти. Так гарно тут. Все таке в квіточках. О, та це супер! То тут можна і сховатися, то як в джунглях. Ой, хто ж знав, що тут твою наліво. Оце я ось на оце наступила. М-м. Так, хтось тут ша... шарудить десь тут. Але ми не будемо зважати, бо тікати вже ж нема куди. Бо тут дощ. Я скажу так, що добре, що воно не періще. Що тут так адекватно можна заховатися, посидіти. Отак, або небо, або дерева дивитися. Тобто дві функції <laughs> телефон не, не, не виконує. Не хоче. Так, тут до людей позаглядала. Так. Але ж ми на цьому не зупинимося, так? Не зупинимось. Так, ну, моєю селфі-палкою або другом, який може мене познімати, стало саме дерево тут. Дощ він не перестає, але маю надію, що він скоро скінчиться, бо тут була тільки одна хмаринка. На мене нічого не капає, але скажу, що то, що тут дуже жарко, от якщо можна так помітити, що я блищу, от, то саме через те, що тут жарко, вологість просто зашкалює за нормою. Літко, лі, літо, літо воно не закінчується, воно закінчується десь, мені здається, двадцять першого або двадцять другого вересня. От, тут трохи по-іншому сезону в Штатах. Але скажу, що то є справедливим, бо, ну, дійсно ще тепло тут. І тут буде ще тепло. Я так розумію, дуже чекаю осінь, але скажу так, що весна пройшла. Я тут була весною, влітку, от зараз, і, ну, то Скоро ось вже і осінь, а, але скажу, що не відчувається, що я тут е, стільки вже сезонів, ну як два, так? От, ну весну, хоча я тут не була повну, але скажу так, що час так дуже швидко минув, дуже, дуже. А так зараз піду далі гулять, дивитися ці американські красоти і фільмувати. От.